Молодь Подільська разом з аматорським духовим оркестром «Ретро-Фа» напередодні Різдва створили справжню святкову атмосферу. Інтерактивний музичний перформанс організували фахівці Подільського молодіжного центру «Loft». Розпочали захід з невеликого музичного ланцюжка знайомств. Учасники та музиканти по черзі називали своє ім'я та музичний інструмент, з яким вони себе асоціюють. Далі оркестр виконав традиційну новорічну композицію «Jingle Bells». Молодь мала змогу обрати музичний інструмент та долучитись до оркестру. Щоправда, з першого разу їм не вдалося досягти гарного звучання. Але після декількох спроб та за допомогою диригента учасникам вийшло додати ритму та музичних ефектів. Наприкінці перформансу молодь отримала пам'ятні сертифікати за участь.
Я дуже рада, що сьогодні в мене була можливість спробувати зіграти на сопілці та стати такою, можна сказати, маленькою частинкою оркестру і зіграти на сопілці. Я дуже рада, що Loft дає таку можливість новим знанням, можливо, і чогось нового навчитись.
Я дуже рада, що в нашому місті є таке місце, як Loft, що наша молодь може приходити і розвивати різні свої навички.
Оскільки захід відбувався напередодні Різдва, учасники та колектив молодіжного центру привітали подільчан зі святом.
Користуючись нагодою, ми вітаємо усіх з прийдешнім святом, святом Різдва, бажаємо здоров'я, удачі, успіху і миру усім нам.
Я вітаю всіх з зимовими святами, з Різдвом. Хочу побажати мирного неба всім, щастя і та здоров'я.
Я хочу всім побажати, щоб в вашому наступному році здійснилися всі ваші мрії, щоб ви були по-справжньому щасливі та, звісно ж, мирного неба.
Долучаємось до привітань і ми. Нехай це свято наповнить ваш дім світлом і теплом, а різдвяна зірка освітить ваш шлях до щастя та благополуччя. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.